Привіт, одинадцятикласники! Розбираємося з логарифмом. Якщо ви знатимете основу, тобто що таке сам логарифм, вам не буде складнощів у розв'язанні завдань. І так, що таке логарифм? Перше, що треба знати, що це показник степеня, до якого потрібно піднести нашу основу а, щоб отримати число n. Ще раз, логарифм – це показник степеня, до якого потрібно піднести основу а, щоб отримати n. І так, на прикладі, логарифм числа чотири за основою два дорівнюватиме відповідно два, оскільки основу два потрібно піднести до другого степеня і отримаємо чотири. Знаючи основу, вам буде легко розв'язати завдання з логарифмами.